Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Хочу поділитися з вами моїм меню на один день. Сьогодні буде дуже багато смаколиків. Отож дивіться з задоволенням, готуйте мої страви і будемо разом худнути смачно. А почну я з того, що замариную рибу на обід. У мене скумбрія, я купляла її морожену, видалила голову, хребет, і в мене залишилося дві філейні частини. Для маринада мені знадобиться часник, оливкова олія, а із спецій я візьму звичайну паприку, підкопчену і сіль. Сьогодні всі страви я буду готувати на дві порції, а в описі залишу рецептуру, звичайно ж, на одну порцію. Замаринувати рибку краще заздалегідь, щоб 2-3 години вона постояла у холодильнику, тоді вона буде смачніша. До маринаду можна додати столову ложку лимонного соку, але це за бажанням. Розстеляю харчову плівку і на ній з двох сторін обмащую маринадом нашу скумбрію. Друзі, кому цікаві мої відеорецепти і хоче смачно худнути разом зі мною, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. Загортаю рибку у плівку і відправляю у холодильник. На сніданок у мене буде дуже смачна королівська ватрушка із вишнями. Мені знадобиться сир кисломолочний 5% жирності. Як я вже казала, я сьогодні готую на дві порції, тому мені знадобиться одна пачка, це 180 грам. Додаю одне яйце і розминаю виделкою до однорідної маси. Якщо у вас сир зернистий, то краще перебити блендером.
Тепер додаю рисове борошно. Нам знадобиться 4 столові ложки, це 60 грам. Розпушувач, ванілін. І якщо ви додаєте цукрозамінник, то на цьому етапі його можна додавати. І перемішуємо нашу суміш. Це і буде основа нашої ватрушки. Перемішуємо всі інгредієнти, збираємо у ком і вже у посуді, в якому будемо випікати, формуємо, викладаємо ложкою бортики. Я форму застелила пергаментом, але він в мене не дуже гарної якості, тому я змастила ще олією. А краще брати силіконізований пергамент. І викладаємо бортики. Прокалюю основу виделкою, щоб вона не підіймалася, і відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів на 15-20 хвилин. А у цей час ми приготуємо начинку. Для начинки мені знадобиться 200 грам вишень, у мене морожені, тому я попередньо їх розморозила і удалила кісточку. У кастрюлі з'єднуємо вишні, додаю 100 мл холодної води і 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Це 15 грам.
Перемішую нашу суміш і ставлю її на вогонь, постійно помішуючи. Наша маса має загуснути. Якщо ви додаєте цукрозамінник, то можна додати і у начинку. Масу постійно помішуємо, щоб вона не пригоріла. Поступово буде маса нагріватися і загущуватись. Наша начинка готова. Достаємо наш корж. Якщо він трохи піднявся, то натискаємо ложкою. І відправляємо нашу начинку. І ставимо знову у духовку ще хвилин на 10. Спробуйте, ватрушка нереально смачна. А зараз ми приготуємо на вечерю, буде запіканка із кабачка. Також я готую дві порції. У блендері з'єдную куряче філе і цибулю та перебиваю блендером. Перекладаю наш фарш у посуд, в якому буде зручно перемішувати. Додаємо улюблені спеції, у мене італійські трави. Додам ще сушений часник, сіль та перець. 2 чайні ложки грецького йогурта, у мене це вийшло 20 грам. Перемішуємо.
Для запіканки нам знадобиться кабачок. Я його очищаю від шкірочки, натираю на крупній терці, посипаю сіллю і хай постоїть хвилин 10, а потім лишній сік ми віджимаємо. Також нам знадобиться помідор і перець. Ми все нарізаємо на невеликі кубики. Відправляємо до кабачка і перемішуємо. Для запіканки нам знадобиться на одну порцію 30 грам твердого сиру. Ми його натираємо на терці або нарізаємо на невеликі шматочки. Половину кабачкової маси викладаємо у посуд, в якому будемо випікати. Далі фарш і розрівнюємо. І зверху ту частину кабачків, яка залишилась. Зверху посипаємо сиром і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Наша ватрушка готова. А відправляємо запіканку тепер у духовку. Вага моєї ватрушки, оскільки я готувала дві порції, вийшла 500 грам. На одну порцію у нас піде 250 грам. Вбираю пергамент, і оскільки я не додавала цукрозамінників, а оскільки ви знаєте, що мед не можна піддавати тепловій обробці, тому зверху я змащую одну порцію змащуємо одною чайною ложкою меду.
Ось така смачна і корисна ватрушечка у нас вийшла. Я буду її на сніданок разом із кавою. Ось калорійність ви бачите на 100 грам. На перший перекус у мене буде омлет із печерицями і додам ще свіжий огірок. Печериці нарізаю на тоненькі слайси і відправляю на суху розігріту сковорідку. Періодично помішуємо. Для омлету мені знадобиться одне яйце, 20 мл молока і сіль. І взбиваємо нашу суміш. Коли печериці підсмажаться, заливаємо їх яйцем. Накриваємо кришкою і смажимо з двох сторін на невеликому вогні. А в цей час поки наріжу зелень і огірок. На перекус у мене піде 100 грам огірка, а масу омлету зараз зважимо. 110 грам омлету. Посипаю зверху зеленню і також до свого перекусу я ще додам каву з молоком. А ось калорійність самого омлету. Ось така смачна, гарна, корисна запіканка з кабачка. Моя скумбрія промаринувалася. Перекладаю її в посуд, в якому буду запікати. Запікаємо ми рибку при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Також на обід у мене буде 100 грам печеної картоплі. Додаю сіль, перемішую і загорну у фольгу, буду запікати разом з рибою. Також на обід в мене буде огірок, помідор і листя салату.